Привіт, це Софія Стойко, це е, Банда Games Open двадцять двадцять п'ять, це завдання два А і два Б.
Де? Значить, давай показуємо штангу.
Тут у нас є штанга десять кіло, потім тут вага десять, п'ять, два, нуль п'ять.
десять є.
І так само з другого боку десять, п'ять, два, нуль п'ять і гребля.
Тут гребля у нас концептик другий. Все, тут буде все видно. Штанга ще раз десять. Все, чики-пуки, зажими.
А те, що я зараз була не в кадрі, чи
Та от вона в кадрі, подивіться на неї. Все, вона в кадрі. А, в принципі, добре. За десять секунд ми стартуємо. Ти е, поможи їй накинути блінчики. Підождіть, ще поки що нічого не рухаємо. Дві. Час по десять. Понакидували, швиденько понакидували по десять. І по два з половиною, і по два з половиною, і по два з половиною. Оголошуєш вагу, підходиш до мене.
вага тридцять п'ять?
Голосніше.
Вага тридцять п'ять?
Да, давай. З іншої сторони підійшла. Не спіши, гарненько, чітко, повний присяд. Раз, впала, швиденько штовхнула. Два. Добре, молодець, поставила. Назад, назад, трошки незручно паркуватися, да, ну що зробимо? Знімаємо то і накидаємо по п'ять. Тільки не зупиняйся бажано. Чула зразу, раз і два.
Так, тут вага сорок.
Добре. Швиденько. Впала і швиденько пригнула наверх, штовхнула. Стрибочком ногами. Гарно досіла і виштовхнула. Швиденько наверх. Раз! Є! Падаємо, падаємо зразу. Швиденько, давай штовхай. Два. Молодець, чемпіонка. По плюс два. <laughs> По плюс два з половиною пробуємо чи ні? Хвилина двадцять пройшла. Хреново трошечки на початку штовхнула. По два з половиною. Все, погуляй трошки, відпочинь. <laughs> Всім завжди так забавно, коли я знімаю ці приколдесики. З мене всі лахали в цьому.
сорок п'ять, так?
сорок п'ять кілограмів, так точно. Зараз, та постій та подумай ще, хвилина п'ятдесят пройшла з п'яти тільки. Тобі там ще й хвилини відпочивати. О, погуляй, ноги потруси.
Ти готова вже? Впевнена? Штовхни нормально, швидше руки випрями. Зберись, давай. Гарно і пошвидше. Все, кидай. Кидай штангу. Кидай. Або став, да. Все, поставила. Добре, відпочиванькаєш. Все, ми собі відпочиваємо, сорок, це була кінцева. От поки вам немає що робити, в нас що перше присідання, правильно? Скидуйте вагу. Ні, чого, це ж немає різниці, коли скидувати вагу. Головне, щоб ти почала потім. Скинули це і це. Ні-ні, поскидували то все і по п'ять кілограмів накинули. По п'ять ми накинули, єс. Ти в кадрі. <laughs> А я з тобою, чи ти в кадрі взагалі не дивлюся. Все, двадцять п'ять є у нас. Все добре. Ти собі зараз ще дві, ще три хвилини гуляєш. Божечки, то мені три хвилини треба з телефоном в руках стояти. Ну ладно. Ти собі можеш погуляти, але так, тільки в кадрі.
Можеш підійти, я хочу воду попити.
А?
Підійти ближче, я хочу воду попити.
Воду попити хоче леді. Прошу. Ну, де там поставила? Постав куточок кудись. Або собі біля греблі постав. Все. Все, віддихаємо ще. Ми стартуємо шість нуль нуль, yes? Yes.
Лучше, что только. А мені хтось натикає.
Та я зараз... Да, тобі тикне, Марічка. Марічка тобі тикне щось. Щось вона тобі тикне. Ти мені не тикай. Ну погуляй, йди в вікно подивися, щось пороби. Можеш сісти на дупу посидіти. І зараз ще присідати і присідати. На греблі стартуєш вже на греблі, але з прямими ногами і до ручки не торкаєшся.
Просто сісти.
Да, просто сіла з прямими ногами, взулася і не торкаєшся. А ні, якщо ти хочеш вже сідати, то можеш вже. В тебе зараз пройшло чотири двадцять, ще сорок, хвилина сорок.
Ну, я вже буду оце одна хвилина відпочинку, то я сяду.
сорок кілограмів було.
Це нормально чи ні?
Норм, норм, да, добре. Я не знаю, чи я сорок штовхну на два рази.
У мене так щось в коліні хрустнуло, коли я вже сідала. Ну, я думаю, все добре. Заживе. Так?
Е, підожди, ще не спіши. Погуляйся, потянись трошки, ноги потяни.
І це нема що робити, і дивіться, і мало навантажень. Можеш сідати на греблю. Да. Так, я тут підійду.
Можу собі навантаження поставити на менше?
Менш, ну. Марічка, йди сюди, будь ласка. Марічка, можеш, будь ласка, її на шість поставити? На шість поставити їй ту штучку, можеш, будь ласка? Все, супер. Дивись, зараз вставай з того боку і зараз будеш включати її метри, якщо ти тільки обійди її. Обійди, обійди. Ладно, похуй. <laughs> Так, за три, дві, одна. Час. Працюємо. Погнала, погнала, полетіла, полетіла, полетіла. А, там метри. Все, супер. Да, попотужніше, попотужніше, пошвидше. Будеш собі знімати штангу так, як треба, добре? Не оце задом наперед. Ти дуже здалася, алло. Ти дуже здалася. сто метрів останні. Давай, молодець. Марічка. Давай, останні п'ятнадцять. Добре, молодець. Докручуй, докручуй, докручуй. Підйом. чотириста метрів є у нас там. Все, знімаєш собі штангу, як тобі зручно. Отак от я тут стою, знімаю. Ти видихнула вже, готова точно? Ноги встряхнула? Подихай трошечки. Встряхнула ноги і поїхала. Давай. Так, тридцять. Повний присід. Я тобі буду рахувати.
Добре, раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодець. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Якщо сильно втомлюєшся, можеш постояти або поставити штангу. П'ятнадцять. Добре. Половинку зробили, поїхали далі. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Молодець. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Скинь, будь ласка, їй цей греблю. Двадцять шість. На меню просто нажми. Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Done. Just row нажми. Добре. Все, супер, дякую. Все, встряхни ноги, трошечки подихай собі і пригаємо на греблю. Зараз зніми, будь ласка, штангу на землю і сорок кілограм треба накинути. Тобто знімаєш по два з половиною і по десять накидаєш. Там у нас міняється штанга на сорок кілограмів у нас станову тягу. <laughs> Знімаються по два з половиною, по десять кілограмів накидаються. Пані, поїхали. Давай, шість хвилин залишилось, треба трошки прискоритися. На максимум зараз жмемо. Я? Все. Все, дякую, більше нічого не треба. Ти здаєшся, алло, тримайся. Останні чотириста метрів. Давай, давай, baby. Прискорюйся, вже дванадцята хвилина доходить.
Зараз станова залетить, як має бути, по берегу, та й все буде добре. Кажу, зараз станова залетить, як має бути, по берегу. Софія, Софія, можеш принести кусочок магнезії? Принеси, будь ласка, кусочок магнезії. Давай, останні сорок метрів. Дотягуй, дотягуй. Постав отут, от, будь ласка. Отут, да-да-да. Все, дуже дякую. Є? Все, підйом. чотириста метрів є. Nice. Магнезію руки намасти. І лицем до мене працюєш. Давай, швиденько. Якщо можеш, тоді працюй. Попробуй, як тобі вона піде. Трошки відсунь від стойки. Давай, звичайний хват ми собі взяли. І працюємо. Випрямились. Раз. Два. Добре. Три. Чотири. П'ять. Не перекочуйся так на п'ятку більше. Шість. Сім. Швидше працюй. Вісім. Добре. Дев'ять. Швидше. Десять. Молодець. Ще двадцять. Що важко? Три хвилини. <laughs> Тобі дихати не треба. Давай. Підсядь гарно і поїхала. Одинадцять. Швиденько. Дванадцять. Впала. Швиденько. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Видихнула, намазюкалась магнезію. Тринадцять тридцять. Давай, швиденько. Підсіла, випрямила спину, поїхала. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Тридцять. Все, чемпіон. Зараз ще раз покажу, що там було. Ось тут десять, тут п'ять, ну і штанга десятка.
Всі.
Все, всім па. <laughs>